Тут пісочок. Як виглядає склад нашого магазину і як виглядає моя робота. Всі завжди запитують, як виглядає наш склад. Не досить гарно, але як є, тому що ми тільки починаючи, нам 2 рочки, і це вже такий невеличкий термін, але за цей час ми змогли розсягнути висот, таких як оптові відправочки. Кожного дня ми відправляємо щось шикарне і, звичайно, збільшуємо команду працівників. Отак облущується стінка. На жаль, з цим ми зробити нічого не можемо, тому що дуже дешевий був ремонт. Ці коробочки ми так і не винесли, бо тут не вистачає саме чоловічої сили. Чекаю чоловіка з роботи. Наші останні дитячі транспорти, про які ми так розповідали, і їх просто залишилась лімітована кількість. Ой, тут мені ще потрібно розсортувати, тому що на поличках тут ідуть класні варіанти горщиків. Дуже зручно, коли я можу взяти собі не з коробки великої, які в нас варіанти є коробки на оптові відправки, а це вже йдуть більше на роздріб. Дуже зручно діставати. Позиції вони вже підписані, але ви бачите, що тут уже пусті, а це означає, що горщики майже всі розібрали з цієї полиці. А це креселко я постійно знімаю, але ніколи на ньому не сиджу. Це тільки для відео, напевно, тому що думала, що тут буде час, щоб відпочити. Насправді все зовсім не так. Чим більше я сюди заходжу, тим більше я тут і працюю. На жаль, це кресло, мені здається, тут просто для вигляду, <laughs> для красоти якоїсь просто. За допомогою татуся у мене тепер є робоче місце, де я можу формувати ваші замовлення, кліпити тут скотчем, перевіряти горщики. І дуже класно, що можна ось таким чином навіть відпочити, попити тут каву, хоча це майже нереально.